Люблю, щоб те, що я ношу, було неповторним. Сьогодні займемося кастомізацією аксесуарів. Привіт! Побачила в Аврорі от такі заколочки для волосся. Ну і, звісно, купила. Вони йдуть на такій картонці, я її викидати не буду. Тугенька. Проблема тут лише в тому, що вона нерівна. Заливати буде трошки проблемно, бо тут є такий нахил, і ще частини йдуть внахльост одна на одну. Мені треба розположити їх рівненько, бо смола буде розтікатися. Тож я придумала ось таку конструкцію, щоб підняти і тримати мою заколочку посередині. Я буду використовувати далі спеціальний скотч, ось такий. Він жорсткіший, ніж звичайні будь-які скотчі, але він не рветься і має блискучу поверхню і легко відділяється від смоли. Я вже відокремила застібку з заколочки, покрила її задню сторону скотчем і зараз розкладу її на своїй підставочці. Тут я використовую саме ультрафіолетову смолу, бо мені необхідно буде дуже швидко закріпити її після того, як я її нанесла. І зафіксувати всі-всі можливі отвори. Наношу невеличку кількість смоли і зубочисткою розподілюю її так, щоб була покрита вся внутрішня поверхня скотча і повністю-повністю вздовж заколки. Я рухаюся від внутрішньої частини до зовнішньої, бо там можливі дірочки, тож буду швидесенько закріплювати лампою. Близько хвилини застигання буде. Так само я оформлю іншу сторону, прибираю бульбашки запальничкою. Після того, як все застигло, я беруся за мої блискітки. І якщо на них подивитися ближче, можна побачити, що вони двох типів, там крупніші і дрібніші, те, що мені треба. Тож я знов наношу невеличку кількість смоли, розподілю її і буду зубочисткою викладати рандомно три кольори моїх блискіток. Деякі я притоплюю, деякі лишаються на поверхні, щоб була більш-менш 3D така картинка. Я викладаю їх безпосередньо з упаковки, можна для цього використати якусь тарілочку невеличку, але не силіконовий килимок, бо блискітки на килимок прилипають намертво. Їх можна потім зняти лише іншим шматком скотчу.
Тож я по черзі розподіляю три відтіночки моїх блискіток на смолі, закріплюю. Так само оформлюю другу частину заколки. Намагаюсь зробити так, щоб об'єм блискіток був однаковий з двох сторін, хоча, звісно, не рахую, нічого такого не роблю. Після цього я роблю ще один шар смоли, розподілюю його так, щоб він заходив на саму металеву частину, щоб смола була перекрита як кришечкою такою і кріпилася за саму заколку. Ось у мене вже закріпилося все, я ще додатково закріпила зворотню сторону під лампою, і можна зняти скотч. Знімається він тугенько, інколи лишає на смолі свої сліди, їх можна прибрати, наприклад, ватною паличкою, змоченою в невеличкій кількості спиртового розчину, але краще не використовувати, наприклад, ацетон. Ось. Головне, на що я більш звертаю увагу, це чи не витікла десь смола, бо її треба буде прибрати. Ось тут у мене вона трошки витікла, буду її прибирати. Ну і взагалі трошки почищу там, де вона підтекла і де залишилися залишки скотча. Для цього я буду використовувати звичайний канцелярський ніж. Просто буду зрізати, але обережно, бо, ну, звісно, за 14 гривень заколка можна просто зідрати цю всю фарбу з неї, з металу. Це займе деякий час, треба працювати обережно. Бо і дуже вас прошу працювати в якихось захисних окулярах, бо буває таке, що шматки смоли відлітають десь. Отже, я почистила більш-менш, помітила ще ось тут кульку повітря, яку можна чимось перекрити. Ну і ось тут у мене такі вийшли залишки смоли, які треба перекрити. Я перекрила вже ще одним шаром смоли, вийшло так блискуче, гарно, мені подобається. Додаю назад, повертаю застібку. І моя заколочка готова. Можна її ще цілком відправити на пару хвилин під лампу, але, в принципі, можна вже і користуватися або продавати.
Повертаю її на ту картонку, на якій вона була. Ну і для <laughs> логічного завершення було б непогано зробити їй пару. Сподіваюся, моє відео було для вас цікавим та корисним. Ці заколки та інші мої вироби я продаю через Інстаграм. Весь свій прибуток я відправляю на потреби наших хлопців та дівчат з ЗСУ. Тому, по суті, ви відправляєте донат, за це отримуєте від мене свій подарунок, який самі обираєте. Ось такі заколочки в мене вийшли. Буду вдячна за ваші лайки, коментарі, за те, що поділитеся інформацією про мій блог. Це буде підтримка для мене і для всього україномовного контенту YouTube. Па-па!